Привіт! Перед вами Airsoft Репліка дробовика від Vapor Speck Arms, модель sa Відіс2. Комплектується трьома механічними магазинами на 30 кульок. Інструкцію користувача лодром. Зовні поєднує металеві та полімерні елементи. Корпус, ствол, труба прикладу виконані з металу, що додає міцності та реалістичності. А шестипозиційний тактичний приклад і пістолет на з в'язну даростійкого полімеру. Майк UD кріплення для ременя. Після відведення цівки назад біля вікна викиду гільз розташований перемикач режиму 3 або 6 кульок за постріл. Біля спускової скоби є запобіжники, кнопка блокування кришки викиду гільц. Верхня планка пікатіні для кріплення оптики, а численні слоти M-Lock і QD дозволяють легко персоналізувати репліку під різні задачі та спорядження. Газовий клапан розташований у трубі прикладу. У середині розташована газова система з клапаном подачі Грінгаз, ударно-спусковим механізмом та металевим затвором, що забезпечує реалістичну роботу. Встановлено три внутрішні стволики: надійна газова система з посиленим нозлом. Конструкція дозволяє здійснювати постріли з кількома кульками одночасно, що імітує роботу реального дробовика. Сумісність зі стандартними прецизійними стволиками діаметром 6,03 мм забезпечує точність та стабільну купченість на коротких дистанціях. Розроблена для і для гравців, яким потрібна маневрена помпова рушниця з реалістичним перезаряджанням. Під час тестування на дистанції 20 метрів дробовик демонструє характерну для газових моделей купченість. Більшість куль вкладається у коло діаметром близько 12-15 сантиметрів, оскільки постріл здійснюється серією куль, що імітує роботу реального дробовика. Ефективна дальність стрільби становить приблизно 25-30 метрів, а максимальна може досягати 35 метрів. Початкова швидкість виліту кульок масою 0,20 грами становить 106,92 шість метри на секунду. Це міцна газова репліка з реалістичною роботою та гарною купченістю, яка стане ефективним вибором для ближніх дистанцій. Замовляйте на Ready for strike!